Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ і заходила в м'ясний магазинчик. Зараз покажу, що купила. Розпочну з м'ясного магазину. Купила ребра на борщик, обрізані такі, але в цьому магазині вони коштують вдвічі дорожче, ніж в тому, якому я брала до цього. А ребра, до речі, гірші, мені здається. Тут вони 210 гривень за кілограм, а я купувала по 90, по 100 гривень за кілограм. Ось ця смужка на 80 гривень вийшла. Мені точно вже напишу потім в описі. І далі покупочки з АТБ, але перед цим покажу бурячок. На 9 гривень старий буряк на борщ купила в овочевому магазині, тому що в АТБ у нас не було. В АТБ купила молоду капусту, буде мені частина на борщ, а із частини зроблю салат. Огірок, капуста, кріп і зелена цибуля. Заправити або маслом, або сметаною, і буде дуже гарно, не маслом, олією. От, так. З овочів в АТБ ще взяла морквину теж на борщ і солодкий перець. Частина на борщ, частина в салат. Далі купила мигдаль, вже смажений, 100 грамів, зараз на знижках в АТБ, Зіба. Сік ось такий для синочка взяла, теж хороша ціна зараз, це наш сік одеський. Побачила в АТБ ось такий хек хупсі. Це вироблено в Україні, написано. Взяла спробувати, тим більше, що була вигідна ціна, там була непогана знижка. Купила, тут майже кілограм у мене. 936 грамів. Ось така рибка. Теж поки що в морозилку, а потім, може, на вихідних посмажу. Побачила сало у нас ось таке в АТБ продається. Це Глобино, написано сало по-домашньому копчено варене. Тут, бачите, шматочки спресовані і в вакуумі. Сподіваюся, що воно смачне, тому що вибору сала немає, в м'ясних магазинах немає такого сала, щоб їсти його одразу, тільки таке, яке на засмажку, мабуть. Тут 362 грами. Дуже цікаво, яке воно, бо зазвичай продукція Глобино мені подобається. Ще купила крила, це улар, і вони сьогодні у нас на знижках були. Тут 734 грами у мене, буду сьогодні запікати з картоплею. Далі, дуже вигідна ціна зараз на сир, ось такий голландський, це своя лінія. Мені він дуже подобається, але без знижок він коштує уже 61 гривню, здається. А на знижках дуже навіть вигідно. Купила одразу дві упаковки.
Так, на борщик ще томатне пюре маленький кухар, не пам'ятала, чи було у мене, чи ні. Далі солоденького трохи взяла, шоколад Міленіум. Так подорожчав шоколад, що 34 гривні на знижках це вже доволі вигідно, бо без знижок більше 60 коштує. Далі ось такі батончики ще взяла до кави. Це Салекс, такі вафельки з арахісом. Теж подобаються. Дві штучки. Потрібна була вівсянка. Купила пластівці свої улюблені Делюкс дрібнозернові, але ціна теж виросла. На знижках були крупнозернові, але мені потрібні були ці, тому взяла без знижки. Далі, хороша ціна зараз на макаронні вироби Делюкс. Там і макарони, але макарони мені не треба були. Купила спагетті. Тому, кому треба, обов'язково придивіться. Хороші макаронні вироби із твердих сортів пшениці. Потрібні були ватні диски, теж на знижечках купила 120 штук тут. Так, далі молоко, теж хороша ціна. Яготинське, 2,6% жиру у такій пляшці. До сала купила ось такий хліб бородинський, це цар хліб. Ось так він виглядає. 400 грамів в упаковці. Ще батон на сніданки, вершковий, теж цар хліб. Купила, знаєте, <laughs> борються в мені дві особистості. Одна купує чіпси на знижках зі смаком сиру. Ось такі чіпсерс, теж хороша ціна. А інша побачила скакалку з лічильником на знижках і купила. Буду, напевно, що займатися. Ну, постараюсь. Дуже цікаво, як вона працює. Ось такий тут лічильник. Може, у когось така була. Напишіть, як вона вам. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!